Дидактична гра «Назви лагідно». Малятка, до нас на галявину завітають друзі тварини, а ти назви їх лагідно. Поглянь, до нас завітав пес. Як буде лагідно? Песик. Поглянь, до нас на галявину завітав кіт. Як буде лагідно? Котик. Поглянь, до нас на галявину завітала жаба. Як буде лагідно? Жабка. А тепер спробуй ти. Як буде лагідно? Як ми назвемо лагідно? Як буде лагідно? Як буде лагідно? Дякую за увагу!